Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді чудовий гарний житловий будинок, який знаходиться в селі Мельники, це Черкаська область, Канівський район. 60 соток землі, колодязь, абсолютно все приватизоване. Поряд з будинком знаходиться ліс та озера. Дуже гарні тихі сусіди. Буквально від дому 120 км до Києва, маршрутка з метро Видубичі. Гарне місце для відпочинку, також площа будинку 65 метрів квадратних, 3 кімнати в будинку, опалення твердопаливне, перекрите шифером, повністю мебльоване, із битової техніки є холодильник, спутникове телебачення та телевізор. Також електропостачання, тобто все, заходь і живи, будинок дуже гарний, ви самі все бачите, тихе гарне місце, недалеко від Києва. Ціна $2000 на віддачу. Кому буде цікаво, переходьте в опис до цього відео, знаходиться посилання на телеграм-канал, де будуть всі контакти власника. Зв'язуйтесь з ним напряму та купляйте гарну нерухомість за гарною ціною. Всім дякую за перегляд, не забувайте підписуватися на канал та ставити лайки. Всім до побачення.